Ми сьогодні знаходимося знову і знову в Путивльській міській раді з головою, з, е, всі, з керівництвом, з керівництвом лікарні, з нашою командою волонтерів і нашими друзями-волонтерами з Канади, які допомагають дуже багато нашому фронту і, осо- і з- в принципі, і Путивльській міській раді стараються все зробити для того, щоб вас підтримати в тяжкий для нас і України час. Відповідно, ми сьогодні е, приїхали не з пустими руками. Ми приїхали, привезли вам е, У З Д-апарати першочергово. Це один, це є повноцінний У З Д-апарат, який буде вам служити, і дай Бог, щоб йому найменше роботи <laughs> було. Другий У З Д-апарат – це для обстеження щито- щитовидки, молочних залоз і поверхневих органів. Е, Це другий е, цей У З Д-апарат. І хочу вам зразу, відразу сказати, від кого це. Глеба Олександр, е, Олена. Е, в тому також, також Tübingen Hilft Ukraine, благодійна організація з Німеччини, та фонду Інквітус Олександра Лазукіна. Відповідно, цих два е, У З Д-апарати нехай вам служать і допомагають в роботі. Крім того, май- маємо ще е, такий гарний е, гіпс. Це такі е, для, також для використання роботі. В Феофанії нам сказали, що це дуже добрий гіпс. Це є нашим друзям-канадійцям, які передавали ра- разом з машинами. Відповідно, і їм також дякуємо за цю постелю, рушники. Патриція і Дейв передали різного роду там в- вам ну, в цьому ящику потрібних речей для лікарні. Тому е, нехай вам Бог допомагає, все робить, все вам вдається і разом до перемоги.
Дякую вам велике. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.